Щодня, спостерігаючи за подіями на півдні країни, кожен з нас розмірковує над власною долею і долею країни, в якій живе, з тривогою і надією. Ми зібрали думки людей, чия відповідальність сягає далеко за межі турботи за власне життя і життя рідних.
Зараз переживаємо болючі часи, є багато питань, і на сьогоднішній день всі люди в проблемах, в заботах, з болею в душі. І, безумовно, нас також, як депутатів обласної ради, це турбує і також боляче. Ми, безумовно, за те, щоб наша Україна була суверенною, незалежною, щоб ми вільно жили в її, тому що багато часу ми вже чекаємо цього, народ вже втомився від всіх цих, як кажуть, політичних різних амбіцій. Тому хочеться, щоб наші люди жили вільно, незалежно, добротно, відверто і щиро.
Гадаю, що найкраще треба сісти за стіл переговорів і дипломатичними методами, дипломатичною формою знайти взаємопорозуміння, мирно розійтись, щоб ніхто не пролив крові не з нашої, ні з тієї сторони. Достатньо того, що скільки багато людей загинули на Майдані. Ми вже пролили крові багато. Хотілося б миру, спокою і взаєморозуміння.
Як голова Житомирського національно-культурного товариства німців Відергебурт, я стурбований ситуацією, де й стурбована вся німецька спільнота, адже ми прекрасно розуміємо, що порушується державна цілісність України. А ми хотіли бути, ну, не, ми хотіли бути цілісною, єдиною, згуртованою нацією. І однією з таких часток, в тому числі, хоче бути і є німецька спільнота в Україні, як невеличка частка, але дуже важлива і, ну, така серйозна і визначальна.
Вся польська громада переживає за те, що відбувається в Україні. На сьогодні ми кожного дня встаємо і дивимося новини, що відбувається в Криму. Ми проти якої-небудь агресії, ми за мир та спокій в нашій державі, за те, щоб Україна була незалежною європейською державою та щоб у нас була стабільність та мир. Мир між всіма народами, які проживають в Україні.
Ми впевнені у тому, що наші Збройні сили виконують свій обов'язок. Військовослужбовці у нас підготовлені. Наш навчальний заклад навіть в цей час, на даний момент, вже виконує ряд певних завдань за призначенням. І я впевнений у тому, що ситуація буде вирішена цивілізованим, дипломатичним шляхом. Але якщо буде така необхідність, то весь народ України захистить свою державу.